Ну що, друзі, ви готові побачити, що ми підготували для вас всередині цього красення? Що ж, поїхали! У нас є декілька варіантів оснащень, які будуть ідеальними саме для вас. Почнімо з ось цього хот-боксу. Як ви бачите, тут є система перегородок. Для чого вона? Кожен бажаючий може так сформувати свій хотбокс, аби він був найкращим чином, найзручніший саме для вас. Передусім, це, звісно ж, для джигових варіантів монтажів або блешень, або інших приманок. І ви бачите, що у нас збоку є ось такі тримачі, які надійно його фіксують. Але чому вони потрібні і яка їх ідея, розповім трохи згодом. Поїхали. Тепер другий міні-баканчик, це ось такий варіант. Також обладнаний блискавкою, він з прозорою кришкою. Тут ви можете і ваші речі, і будь-що, і навіть їжу розміщати сміливо сюди. І для тих, кому не потрібні великі міні-баканчики, є ось такі маленькі. Їх тут може бути два, може бути навіть чотири. Сюди без проблем стають навіть ваші риболовні котушки. Тому, що найважливіше для нас, кожен бажаючий може обладнати внутрішній простір свого Kenshin вісімнадцять літрів так, як буде ідеально саме для нього. Хочете на щуку? Ось такий варіант з міні-баканчиками. Підготувались до рибалки на окуня? Ось такий. Це зручно, це суттєво заощаджує ваш час. Тому Azura Kenshin вісімнадцять літрів надійно, практично, стильно і кольорово. Ледь не забув, для тих рибалок, які полюбляють брати рибку додому, тепер це стало можливим. Ось тут ви зберігаєте рибку, а ось в цьому хотбоксі з ось цими бічними тримачами, які надійно фіксують ваш міні-баканчик, все зберігається надійно і практично. Тому Azura Kenshin вісімнадцять літрів – ваш найкращий вибір.